Заняття з формування звукової культури мовлення. Тема заняття – звуки А, У, І, О. Підготувала заняття вихователь ЗДО № 83 Запорізької міської ради Полторацька Оксана Миколаївна. Доброго дня, діточки молодшої групи Капітошка. До нас у гості хтось завітав. Хто це? Дітки, подивіться, що це за пташка? Чи впізнали ви її? Звичайно, це сорока. Вона всім вам добре відома. Скрізь вона літає, про все знає. Ось прилетіла розповісти нам останні новини. В теплі подались краї гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак, трясогузка, стриж і грак. З ними жайвір польовий. Дітки, а куди полетіли ці птахи? Чому? Так, ну звісно, дітки, ви вже знаєте, що птахи полетіли в теплі краї, тому що наступила осінь і стало холодно. За осінню прийшла зима. А скажіть мені, будь ласка, які птахи залишилися зимувати? Залишилися зимувати сороки, горобці, голуби, ворони, синички. Дітки, подивіться, сорока нам принесла пір'ячко. Воно легеньке. Пір'ячко літати може. Я пропоную виконати дихальну гімнастику. Зараз ми повітря будемо спрямовувати з ротика на пір'ячко. Треба зробити вдих через ніс, видих через рот. Ще раз повторимо. Вдихаємо через ніс повітря, видихаємо через рот.
Молодці, діточки! Дітки, сорока питає, що то за червоний будиночок? Хто живе в тому будиночку? Давайте розповімо сороці. Діти, ви згадали, хто живе в червоному будиночку? Так, так, це звуки пісеньки. Які звуки пісеньки живуть в цьому будиночку? Давайте пригадаємо. Як дівчинка колише ляльку. Дівчинка колише. А, а. Повторіть, будь ласка. А, а. Як виє вовк? У, у. Як співає конячка? І, і, і. Як дивується дівчинка? О, о, о. Молодці, дітки, ви правильно називали всі звуки пісеньки, які живуть у червоному будиночку. А чому біля нього лежить клубочок? Так, ну звісно, це звуки, які можна співати, тягнути, як ниточку, і вона не рветься. Тож ми знаємо, що голосні звуки можна співати. Назвемо ці звуки голосно. А, У, І, О. А тепер називаємо ці звуки тихо. А, У, І, О. Молодці. А ось подивіться, дітки, на малюночок. Якщо ми подивимося на ротик, то можна зразу впізнати, яку букву називати. Подивіться, перший малюночок. І, наче ми посміхаємося. Далі йде звук А. Відкриваємо ротик і вимовляємо звук А. Губи далі трішки ставимо у трубочку. Ось так, подивіться, це третій малюночок. І промовляємо звук У. Молодці, діточки. Назвем цей звук.
О. Молодці, діточки, сорока вам дякує. Їй було дуже цікаво дізнатися про мешканців червоного будиночка. А тепер пропоную відпочити. Хвилинка здоровинка. Я буду читати віршик, а ви будете виконувати рухи. Слухайте уважно. Станьте струнко, руки в боки. Пострибаєм, як сороки, як сороки білобоки. Стрибу, стрибу, скоки, скоки. Пострибаєм, як сороки. Ось ворона прилетіла і на дах будинку сіла, покрутила головою, заспівала над тобою. Кар, кар, кар. Молодці, діточки. Ось ми відпочили. Тепер я вам пропоную пограти. Дітки, подивіться, сорока знайшла сріблясту коробочку. Вона дуже зраділа. Давайте подивимося разом з нею, що є в коробці. Що це, дітки? Так, діти, це ананас, індик, окуляри, удав, іграшки. Молодці, малята! Ви уважно слухали слова, правильно визначали звуки в словах, виконали дуже складні завдання. Сороки дуже люблять усе блискуче. Давайте з вами віддамо знахідку сороці, цю сріблясту коробочку з картинками. Вона нам буде дуже вдячна. Ми сороку навчили гратися з картинками, а вона полетить до лісу та буде гратися зі своїми друзями. А наше заняття, діточки, добігає до завершення. Чи сподобалося вам грати із сорокою, з картинками? Які звуки ми згадували? В якому будиночку вони оселилися? Чому саме? А я кажу вам до побачення, до зустрічі!